Оголосити звернення пану Астахову, який є консулом в місті Львові. Отже, звернення. Російська Федерація нарощує масштаби військової та інформаційної агресії щодо української держави. На території України у бойових діях розпочала свою масову участь російська бронетехніка, а українських військових незаконно утримують органи державної влади РФ. Сепаратистські формування і далі отримують повномасштабне матеріально-технічне забезпечення з боку Російської Федерації. Більше того, полонені терористами військовослужбовці української армії через короткий період часу потрапляють до слідчих ізоляторів на території Росії. Старший лейтенант, штурман-оператор вертольоту Мі-24 3-го окремого полку армії авіації повітряних збройних сил України, яка брала участь в антитерористичній операції на сході України, української держави як доброволець і потрапила в полон до незаконних терористичних угрупувань під Луганськом 17 червня 2014 року, сьогодні перебуває під вартою у слідчому ізоляторі міста Воронежа Російської Федерації. Наголошую на тому, що громадянку України утримують на території Російської Федерації незаконно та за сфабрикованими звинуваченнями. На території іноземної держави офіцера української армії по суті ізолювали від будь-яких контактів з представниками українського дипломатичного відомства та позбавили права на вільний вибір захисника. Цим Російська Федерація грубо порушує норми міжнародного права у сфері дотримання прав і свобод людини та міжнародно-правових зобов'язань у відповідності з Віденською конвенцією про консульські відносини 1963 року і положень консульської конвенції між Україною і Росією від 1994 року та ряд інших міжнародних актів. Зокрема, згідно зі статтею 13 вказаної конвенції, компетентні органи держави перебування повинні негайно, не пізніше ніж через 4 дні з часу затримання, забезпечити реалізацію права консульської посадової особи відвідати громадянина своєї держави, у тому числі для надання йому необхідної правової допомоги. Ми вимагаємо від Російської Федерації негайно припинити військову та інформаційну агресію проти України, вивести з території України всіх своїх військовослужбовців та припинити будь-яку підтримку незаконних терористичних формувань на сході України. Вимагаємо також зупинити систематичні протиправні дії Російської Федерації, спрямовані на порушення прав і свобод громадян України, та невідкладно звільнити з-під варти і повернути на територію України офіцера Збройних сил України Надію Савченко та інших українських військовослужбовців, які незаконно утримуються на території Російської Федерації. Слава Україні!